Випадково дізналися про таку громадську організацію і почали, так скажемо, дружити з дитячої сторони.
Пані Яна разом з двома доньками до вторгнення російських ординців мешкали в селищі Велика Олександрівка Херсонської області. До Кривого Рогу переїхали ще під час окупації в квітні 2022 року. Потрохи освоїлися в місті, і ось старша семирічна Катя вже закінчила перший клас, а менша, шестирічна Аня, тільки-но долучиться до шкільного життя. І щоб цей процес був максимально безпроблемним, вирішили доєднатися до занять в новому центрі освіти.
Запросили, якщо є по віку такі дітки, то ви напишіть прізвище, ім'я і за бажанням, будь ласка, чекаємо. І ми їздили на співбесіду, дитинку привозили до вчителя чи вихователя, якщо можна так сказати, і буде працювати з дітками. І дитинці теж дуже сподобалося. Ну і плануємо відвідувати. Звичайно, такі центри зараз дуже треба, тому що, мені здається, не всі діти готуються до школи, а якщо і готуються, то діткам не вистачає соціуму.
Із початку реєстрації до занять, які організувала ГО «Вікінг», долучитись висловили згоду 10 дітей, які жили раніше на Херсонщині, Харківщині та Донеччині. Малеча буде займатися тричі на тиждень по 2 години, а до групи із психологом батьки-переселенці записали шестеро дітлахів. Благодійники кажуть, ідея створення такого центру народилась випадково, але цілком прогнозовано.
Основна ціль цього центру і цих центрів загалом – це задіяти максимально дітей в літній період часу для того, щоб вони не блукали там по якимось небезпечним територіям, для того, щоб вони були зайняті. І це саме для дітей ВПО, для того, щоб батьки, у яких немає фінансових можливостей, вони могли приготувати своїх дітей до школи. Тож наш проект буде функціонувати протягом 5 місяців. За цей час у нас будуть заняття з дошкільної підготовки, заняття з психологами обов'язково, тому що діти з деокупованих територій і з територій, де ведуться зараз бойові дії, вони трошки травмовані. Тому буде і психологічна допомога, будуть заняття з логопедами і обов'язково англійська мова.
Освітній центр для дітей нових криворіжців числа внутрішньо переміщених осіб відкрили завдяки спільним зусиллям ГО «Вікінг», фонду «Нова Юкрейн» та благодійної фундації американського філантропа Говарда Баффета. В Кривому Розі це перший такий центр, але точно не останній, запевняють представники благодійників.
Це сталося от від моменту, коли проект почав обговорюватись, це, напевно, був лютий 2023 року. І, власне, перші центри у нас відкрилися в травні цього року. Це, якщо я не помиляюся, 8-й чи 9-й пункт в Україні. Перший в Кривому Розі, буде ще один, про це додатково також розкажемо, запросимо обов'язково. Він буде трішки інший за специфікою, тому що тут наші партнери «Вікінг» Вони більше націлені на нових криворіжців.
Всього в межах України нині працюють 12 подібних освітніх центрів для дітей ВПО. Аналогічні установи діють, зокрема, в Запоріжжі, Харківській області. Якщо надійдуть додаткові заявки від батьків майбутніх першачків з числа ВПО, благодійники наберуть ще одну групу для занять. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.